Вночі та вранці росіяни обстрілювали населені пункти на лінії фронту. На Донеччині обійшлось без постраждалих. Під вогнем ворога опинились декілька селищ. Є пошкоджені будинки. Тероризували окупанти і Миколаївщину. Обстріляли місто з зенітно-ракетного комплексу С-300. У результаті ракетного удару зруйновано триповерхову адмінбудівлю, пошкоджено і тамтешній хлібзавод.
Ракета вдарила у хлібопекарню, де в цей час вночі виготовляли хліб для миколаївців. Легко поранений працівник підприємства. Також деякі з ракет впали на околицях міста Миколаєва та у передмісті. Обійшлося без людських жертв.
Під обстрілами росіян і Сумщина 80-річний дідусь розповідає, як 5 мін розірвалися на городі та прямо біля його будинку. Вибуховою хвилею зачепило і самого пана Миколу. Навколішки вибирався з хати.
То воно баух, двері всі пооткривались, воно ще раз як ударило, обсипало мене стеклом. Вдарило мене по колену, і мене збиває з ног. А тоді вже ж притихло, вийшов, глянув.
Загалом минулої доби росіяни завдали 15 авіаційних та один ракетний удар. Здійснили понад 40 обстрілів із реактивної артилерії. У відповідь ЗСУ вразили живу силу і техніку противника.
В Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців.
А це телефони, які терористи показово прибили цвяхами до дерева. Так, окупанти в Козачій Лопані на Харківщині відбирали у місцевих мобільні і забороняли будь-кому телефонувати.
Кого вони бачили телефон, забирали і от. Якби урок для них це був, щоб більше не виходили дзвонити. Ну, це вони їм так об'ясняли. Закручено вот этими шурупами. О!
Стабільне водопостачання поновили в декількох районах у Слов'янську. Зокрема, відновили Маяцький водозбір.
Дуже вдячний всім, хто приймав участь в цьому процесі, перш за все нашим деміньорам, які дали можливість працювати ДТЕКу, відновити електропостачання на станцію. Ну і, безумовно, нашим працівникам Славміськводоканала, які зробили все, що необхідно, щоб підстанція працювала, щоб водозабір працював.
Тим часом у наших військових поповнення новою партією дронів «Камікадзе». Це 4 десятки безпілотників, 20 з яких новопридбані. Їх закупили у рамках проєкту «Армія дронів». Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.